Вітаю вас на каналі У гостях у Тані. Сьогодні той день, коли можна сіяти огірки. Сьогодні, завтра гарні дні для посіву огірків. І до того ж вже земля прогрілася, вже тепло, тому огірки можна сіяти. Ну, зазвичай у цю пору, вже останніми роками ми сіємо огірки. Як я обіцяла вам раніше у своїх відео попередніх, я покажу вам, як я буду сіяти огірки і які саме огірки. Дуже багато переглядів набрало відео про те, коли я розповідаю про огірок сатіна. Це дійсно суперовий огірок. Ми садимо його вже досить давно, і в нас багато хто садить, ну майже всі. Сатіна, цей огірок садять, тому що у нас купують плоди цього огірка консервні заводи і продають насіння. Я ось зараз, це в мене куплений в магазині Сатіна Ф, але я купувала і в цьому році і у представників від компанії. Ось вони продають ось таке. Ну, я взяла тут двадцять штук, я взяла ще в них по гривні сімдесят. Ось мені написали двадцять штук по гривні сімдесят, тридцять чотири гривні. Тому я буду сіяти сатіна. І ще ось у нас з'явилися у продажі такі сатіна еф один, вони теж оброблені. І в цьому році ще представники консервних заводів нам пропонують шакті еф один. Я його ніколи не сіяла, але хочу спробувати посіяти. Я його сіяла в відкритий ґрунт, маю це на увазі. Сіяла на підвіконні торік. Непоганий був огірок, але ті огірки, які я сію на підвіконні, ми плоди зриваємо, з'їдаємо, а потім саму рослину ми просто викидаємо, тому що на вулиці вона вже не годиться для посадки, вона просто пропадає. Але хочу сказати, любі мої господарочки, про те, що оце те, що ми сіємо сатіно і в нас величезні урожаї, повірте, я не, не прибріхую, як то кажуть, вибачте за слово, дійсно сатіна у нас гарно родить. Ось зараз тільки що говорила з сусідкою, вона каже, що ну, краще сатіна купила і краще, кращого немає гірка. Але розумієте, можливо, десь він і гірше родить, можливо, він десь взагалі не родить. От, наприклад, я вже розповідала в попередньому відео про те, що у мене є знайомі, вони сіяли огірки ці, вони самі з Харкова, але у їх є там земля у Тишках Харківської області, їм сатіна не пішла по душі, тобто до душі. Вони кажуть, що в них гарно йде регал. Я купила той регал, але Знаєте, що мене зараз, як то кажуть, напрягає? Напрягає те, що останнім часом така погода, ну і холодно, вітри у нас страшенні. І мало бджіл, а ось регал написано бджолозапиляємий огірок. Я не знаю, чи будуть тут бджоли, це не означає, що тут у нас нема пасік. У нас тут ліси, у нас тут хащі, у нас тут дуже багато і таких дібров, і липових, і сіють, підприємці сіють гречку, але бджіл дуже мало, тому що погодні умови бджіла, можливо, не додай-, не дають можливості далеко літати, тому що я не спостерігаю, наприклад, на квітах яблунь багато бджіл. Чи ось у мене у дворі багато квітів, то раніше їх там, тих бджіл було море. Тому я хочу, не хочу брати оці огірки бджолозапиляємі, а тільки беру ті, які вони самозапильні, тобто партенокарпічні огірки. Ну, ось зараз я буду сіяти і покажу, яку відстань ми дотримуємося. Я знову ж повторююся, хто хоче подивитися все про цей огірок сатіна, є відео. А я просто вам покажу, яку відстань ми, через яку, скільки сантиметрів ми сіємо, і потім як ми прищіпуємо, тому що це було, ці були рекомендації нам дані вже дуже-дуже давно цими представниками, які продавали нам насіння, і вони нам також вже потім рекомендували. І вони рекомендували саме оцю пору сіяти огірок, не раніше. Ну, я думаю, а зараз тим паче, тому що до цього було холодно. Ну, ось я зробила два таких рядочки. Ось один рядочок, ось другий рядочок. Сію я у кінці городу, низинка у нас тут. Справа в тому, що у нас іде город зверху вниз. Он там далі, то там алюмінієвий дах, то наша хата, вона на горі стоїть, а город пішов вниз. Це там сад наверху, а потім уже город. І ось отут низинка, я завжди на цій низинці сію огірки. Огірки вони люблять взагалі вологу і щоб було багато води. Я роблю ось такі рядочки. Рядочки я роблю, я зараз прокопала, земля дуже суха, давно вже виорана, бачите, дуже сухо, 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 присухо. Тому я перекопала, щоб зверху в мене була сиренька земелька. Потім я роблю ось такі, знаєте, бугароку такі. Чому так роблю? Тому що, коли я буду сіяти, огірки люблять воду і поливати можна ось отак у, у цих ямочках. Тут буде огірок і тут поливати, і корінчики будуть доставати, тому що огірок не любить, коли на коріння попадає вода, особливо холодна. Проміжок між цими двома рядочками, ну десь півтора мого шагу. Ну, взагалі-то була рекомендація два метри, але, розумієте, тоді, коли ми садили там десять сотих огірків, то там ми могли город цілий виділяли. Тут уже я трошечки так економлю, у мене небагато місця.
Ось отак унизинка, і буду зараз садити. Дуже швидко висихає земля, ось скопала, вже земля майже суха, бо вітер, чи сьогодні пасмурно так, мушки доїдають. У мене є отака паличка, тут двадцять сантиметрів. Я спеціально таку паличку собі роблю, коли сію огірки. І ось проміжок у мене буде двадцять сантиметрів. Ось, ось отут у мене буде огірок, двадцять сантиметрів, отут огірок. Але я саджу по два, по два зернята, там де два, де один, але в основному дві зернини кладу. Зараз покажу вам однією рукою. Ось я так беру, у мене зернятка, ось роблю таку виїмку, не глибоко, огірки не люблять глибини. І кладу одне зернятко, трошечки далі я кладу інше. І землю я отак притрушую. Притрусила, все. Отут у мене буде. Тепер тут, далі. Так, пом'яла земельку, щоб була вона м'якенька, щоб зернятко було легше вилізти. Тут я покладу одне зернятко. І знову ж сиренькою земелькою притрусила. І так знову проміряла. І так далі буду сіяти. Посіяла я два рядочки огірка сатіна, і отам ото позначка, то у мене там було десять зерне, зернят шакті. Я позначила, хоча там було не десять, написано десять, а було дев'ять, до речі. Оце, знаєте, оце проміжок між двома рядочками, можливо, комусь покажеться, що він, ну, широковатий. Насправді дуже зручно вибирати огірки, не треба ходити по стеблах. А з іншого боку, ви знаєте, ну, кого, можливо, багато місця, то е, ну, є місце, де садити, наприклад, капусту. Але я іноді саджу між двома рядками огірків, саджу ще рядочок такий не густе капусти. Крайнє, оце тут у мене огірок, а далі там був сусідський город і межа. То над межею я завжди саджу кукурудзу. І огірки вони трошки плетуться на кукурудзу, і кукурудза їх захищає. Тобто, ну, мені так зручно. Друзі, на, тепер чекаємо сходів, будемо вирощувати огірки. Я покажу, як я їх прищіплюю, над яким листочком, як саме. Кому хочеться далі подивитися, як я вирощую огірки, підписуйтесь на канал, ставте на дзвіночок, щоб не пропустити моє відео, пишіть коментарі, ставте запитання, по можливості я буду відповідати всім. На все добре, дякую, всім миру, всім гарного дня. До побачення.